Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. А я, друзі, продовжую рубрику про історичні фотографії. Я знаю, що вам це дуже подобається, тому сідайте зручніше або лягайте і приємного вам перегляду, шановні мої друзі. На цій світлині ви бачите друзі на велосипедах. Велоклуб, 1885 рік. Ось так друзі зібралися покататися на велосипедах, подихати свіжим повітрям. Американський солдат воз'єднався зі своєю дружиною на залізничному вокзалі під назвою Нова Надія, 1945 рік. Ну а тут, друзі, ви бачите, як грали в сніжки в той час на шкільному подвір'ї. Дітлашня. Швеція. Велосипед на трьох. Молодий чоловік і двоє його собак. 1920 рік. Дощовий день на Манхеттені. 1943 рік. Жінка із домашніми консервами. Чорношкіра жінка. 1930 рік. Ну а на цій світлині ви бачите, друзі, дуже ділову жінку. Жінка на своєму мотоциклі BMW, 1935 рік. І ще одна жіночка, яка позує на пляжі, 1915 рік. Більше 100 років тому назад зроблена ця фотографія. А на цій світлині, друзі, ви бачите історичну заметіль Сполучені Штати Америки, 1922 рік. Бачите, як позамітало автомобілі. Катання на санях у Центральному парку, 1904 рік. Ну а це, друзі, пожежна бригада, 1925 рік. Нью-Йорк взимку, 1895 рік. Одне із перших портативних радіо, 1923 рік. Сімейна пара, яка їде разом на автопеді, 1923 рік. Зверніть увагу, друзі, як люди дивляться на них, начебто побачили прибульців.
Санта Клаус вітає дітей. 1909 рік. Як, друзі, давно це вже було. Але воно було, і фотографії тому доказ. Сімейна пара насолоджується італійською стравою. Спагетті. 1870 рік. Уявіть, друзі, 153 роки тому назад зроблена ця фотографія. Ну і остання фотографія історична в цій моїй підбірці, шановні мої друзі. Фотограф робить фото над 5-ї авеню, Нью-Йорк, 1905 рік. Ось такі цікаві історичні фотографії, друзі. Я знаю, що вам це дуже подобається, тому ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, підписуйтеся на канал. А ми з вами, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава Україні! Героям слава! Підтримуємо наші Збройні Сили України фінансово і так далі, друзі. Ну і підтримуємо автора каналу, тобто мене. <laughs> Дякую, друзі, всім за увагу. Ще раз кажу слава Україні! Україна обов'язково переможе!